Або Торро італійською. Будувалась 200 років. Стоїть вже 8 сторіч. Маю надію, що вона не впаде найближчим часом. Дуже гарна. Ягідка на торті всієї П'яци дей Міраколо, тобто площі чудес. Пізі. Тут видно, як відхилена Пізанська вежа відносно собору. Як завжди, повно люду, всі бігають, всі розмовляють різними мовами, всі сміються, тепло. Майже весна, хоча зараз лютий. Чудова вежа.
That's a good one. Yeah, that's a good one.